Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і Учителю, звертаюся до Тебе з молитвою за мою доньку. Смиренно прошу Тебе, візьми її під своє заступництво, бережи й оберігай її щодня. Направляй її на шляху життя, щоб вона завжди слідувала за Тобою і знаходила радість у Твоїй любові. Господи, Ти знаєш усі наші думки і сподівання. Ти бачиш наші страхи і надії. Прошу Тебе, даруй моїй доньці мудрість і силу обирати правильні шляхи, йти по життю з вірою в Тебе і сподіванням на Твою благодать. Нехай її серце буде відкрите для Твоїх настанов, і нехай вона завжди відчуває Твою присутність поруч. Молю Тебе, Спасителю наш, про її щастя і благополуччя. Нехай у її житті буде багато радості і світла, нехай її дні будуть наповнені любов'ю і миром. Даруй їй міцне здоров'я, бадьорість духу і сили долати всі труднощі, що можуть зустрітися на її шляху. Нехай кожен її крок буде благословенним, а кожна її мрія здійсненою. Господи, оберігай її від зла і небезпек. Збережи її у своїй милості та благодаті. Нехай ніякі біди і негаразди не затьмарюють її життя. Направляй її на шляхи правди і чесноти. Допомагай їй бути доброю і милосердною, уважною до оточуючих і завжди готовою прийти на допомогу. Прошу Тебе, Господи Ісусе, оточи її Твоєю любов'ю і турботою. Даруй їй сили і мужність долати всі випробування, будь для неї джерелом натхнення і підтримки. Нехай вона росте у вірі та любові до Тебе, нехай її серце буде наповнене вдячністю за всі Твої благодіяння. Молю Тебе, Господи, даруй їй щасливу долю. Нехай її життя буде благословенним і радісним, нехай вона знаходить щастя в малих і великих речах у кожному новому дні. Господи, візьми мою дочку під свої святі крила, захисти її від усякого зла, спрямуй її на шлях істини і правди. Нехай вона завжди буде під Твоїм заступництвом, нехай її серце буде сповнене Твоєю любов'ю і світлом. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за всі милості Твої, за те, що Ти завжди поруч, чуєш наші молитви і приходиш на допомогу. Ввіряю Тобі свою доньку, вірю і сподіваюся на Твою нескінченну любов і милосердя. Нехай буде воля Твоя в усьому, Господи, і нехай пребуде з нами Твоя благодать на віки віків.
О всеблагий і всемилостивий Отче Небесний, з любов'ю і смиренням схиляю коліна перед Тобою. Господи, Ти, що створив усе суще і тримає все у своїх всесильних руках, з надією і вірою в Твою безмежну милість і благодать, прошу Тебе, даруй моїй доньці міцне здоров'я. Отче Небесний, Ти бачиш все і знаєш все, і ніщо не приховано від Твоїх всевидючих очей. Знаєш Ти і сердечні бажання та сподівання мої. Прошу Тебе, Господи, оточи мою доньку своєю благодаттю, наповни її життєву чашу здоров'ям і силою. Нехай її тіло буде міцним і витривалим, нехай хвороби і недуги обходять її стороною. Нехай вона буде захищена від усіх небезпек і бід, що можуть загрожувати її здоров'ю. Даруй їй, Господи, довгі роки життя, сповнені радістю і благополуччям. Молю Тебе, Отче Небесний, про її щастя в сімейному житті. Ти, Господи, що влаштовує все за своєю премудрістю, направ її на шлях істинний, допоможи їй знайти ту людину, з якою вона буде щаслива і в коханні, і у вірності. Даруй їй чоловіка доброго і чесного, люблячого і турботливого, щоб їхній союз був міцним і непорушним. Нехай їхнє сімейне життя буде побудоване на Твоїй благодаті й любові, нехай у їхньому домі панує мир і злагода. Господи, благослови їхній союз, щоб він був відображенням Твоєї великої любові до церкви. Нехай вони, як дві половинки одного цілого, доповнюють і підтримують одне одного в усіх випробуваннях і радощах життя. Даруй їм здатність прощати і розуміти один одного, поважати і цінувати, бути терплячими і милосердними. Нехай кожен день їхнього спільного життя буде сповнений любов'ю і радістю, нехай вони разом зростають у вірі та любові до Тебе. Отче Небесний, скеровуй їхні кроки на шляху праведності, допомагай їм долати всі труднощі та перепони. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їх, зміцнюючи їхній союз. Даруй їм мудрість в ухваленні рішень, мир у їхніх серцях і домівках, і нехай їхнє життя буде благословенним і плідним. Нехай вони будуть прикладом християнської сім'ї, яка живе за Твоїми заповідями і прославляє Твоє святе ім'я. Господи, прошу Тебе, бережи мою доньку на всіх її шляхах, будь її покровителем і захисником. Нехай вона відчуває Твою присутність у кожному дні, нехай її віра в Тебе зміцнюється і зростає. Даруй їй духовну міцність і мудрість, щоб вона могла слідувати Твоїм шляхам і нести світло Твоєї любові в цей світ. Молю Тебе, Отче Небесний, про радість і мир для моєї дочки.
Нехай її серце буде сповнене вдячністю і любов'ю, нехай вона завжди відчуває Твою турботу і підтримку. Нехай її дні будуть наповнені світлом і радістю, нехай її мрії збуваються з Твоєї волі. Дякую Тобі, Господи, за всі милості Твої, за всі благословення, що Ти даруєш нашій родині. Вірю, що Ти почуєш мою молитву і благословиш мою доньку всім, про що я прошу. Нехай буде Твоя свята воля в усьому. О всеблагий і всемилостивий Отче Небесний, у смиренні та з вірою звертаюся до Тебе з сердечною молитвою за доньку. Господи, Ти, який створив небо і землю, даруй їй свою благодать і допомогу в усіх її справах і починаннях. Просвіти її шлях, зміцни її сили і спрямуй її кроки до успіху і благополуччя. Господи, прошу Тебе, даруй моїй доньці успіх у її роботі та справах. Наповни її працездатністю, мудрістю і терпінням, щоб вона могла досягати поставлених цілей і реалізовувати свої таланти. Нехай її праця буде винагороджена, і нехай її зусилля приносять добрі плоди. Допоможи їй знаходити правильні рішення в складних ситуаціях, нехай її шляхи будуть прямими і благословенними. Молю Тебе, Отче Небесний, про достаток і фінансове благополуччя для моєї дочки. Нехай її дохід буде стабільним і гідним, щоб вона могла задовольняти всі свої потреби і допомагати тим, хто в потребі. Даруй їй мудрість в управлінні своїми коштами, щоб вона завжди могла правильно розпоряджатися тим, що ти даєш їй. Нехай вона буде щедрою і милосердною, завжди готовою ділитися з ближніми і підтримувати тих, хто потребує допомоги. Господи, благослови її зусилля і працю, щоб кожен її день був наповнений радістю від добре виконаної роботи і задоволенням від досягнутих результатів. Нехай її праця приносить їй не тільки матеріальні блага, а й духовне задоволення. Нехай вона знаходить радість у своїх справах і відчуває Твоє благословення у всіх своїх починаннях. Отче Небесний, даруй моїй доньці віру в Твої сили і впевненість у своїх можливостях. Нехай її серце буде відкрите для Твоєї мудрості та керівництва. Навчи її покладатися на Тебе у всіх своїх справах, шукати Твоєї волі і слідувати Твоїм шляхам. Нехай її успіхи будуть свідченням Твоєї благодаті і милості, щоб вона могла славити Тебе за всі добрі справи і благословення, які отримує. Господи, захисти її від спокус і спокус, що можуть зустрітися на її шляху. Нехай вона завжди залишається вірною Твоїм заповідям і живе за Твоїми законами.
Даруй їй силу і стійкість у подоланні труднощів, і нехай ніякі випробування не послаблять її віру і відданість Тобі. Молю Тебе, Господи, благослови її на кожному кроці її життєвого шляху. Нехай вона відчуває Твою присутність і підтримку в кожен момент свого життя. Нехай її серце буде сповнене вдячністю за все, що Ти даруєш їй, і нехай вона завжди пам'ятає про Твою нескінченну любов і милість. Отче Небесний, довіряю Тобі свою доньку та її майбутнє. Нехай її життя буде наповнене успіхами і досягненнями, радістю і щастям. Нехай її праця буде благословенна Тобою, і нехай вона завжди відчуває Твій захист і підтримку. Даруй їй силу йти вперед, віру в краще і любов до Тебе і ближніх. Дякую Тобі, Господи, за всі Твої милості і благословення, що Ти даруєш нашій родині. Вірю, що Ти почуєш мою молитву і благословиш мою доньку всім, про що я прошу. Нехай буде Твоя воля в усьому, і нехай буде з нами Твоя благодать і милість. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.